Привіт, друга серія. Ой. Ой! Он уже захоче цілувати, я вижу. У нього таке все лице. Я... Ти що там все? М, Я тебе сейчас убью. Та блядь, тоді діти, мені вже надоело. Та ти, ребята! Ладно, просто буду проходити, бо, бо тут та ти діти. Ну шуруй вже, нюнька. Давай. Ну давай. Я. Давай, приготуйся і скоч. Реально, куку. Що він іде? Що так набі... Ну давайте, кукунь. Я прямо, я прямо на голові. Ще перескочив. Ладно. Ігор це не здає. Ігор уже летить. Ігор, ти куди побіг? А ну-ка, стой. Ну нічого собі, Ігор, крутий. Дуже собі нічого собі. Ну це вже друга серія почалась. Не забувайте. Іде в свій кубок. Я, за- я закрив кубок. Шуруй, поки пали, поки время йде. Що тут ті дітки за... Нічого. А! <laughs> Він так прилетів скоро. М. Ну, можна було і цю сторону. Ой, паровозик, тюх-тюх. Іде наша нюня. Ключ. Та що тут ті дітки за нами бігають? Вони, вони що? Наші подписчики, вони би написали: "Привіт, давай сфоткаємося".
Ти нажимаєш мені? Синя. Зелена. О, Нюня, привет! Я там. Ладно, все. Жовта. О, Нюня, привет! Привет! Ладно. То Нюня. Так, червона. Мгм, синя. Ага, не почув. Будеш чесним? А як він пройшов? Ладно, давай, червона мені. Чи- Синя. Синя. Червона. Я хотів із туди скочити туди, ладно, уже. Синя. Червона. Чуть не здох. Синя. Червона. Тепер я йому буду носити. Що ти ходиш так? Треба скакати. Ти ж мужчина. Давай, ти зеленик мужчина. О, вот это я понимаю дело. Нюнька. М, так опять сдохну. Молодец настоящий. Ти чуть пішов не на синю. Тобі повезло, ж, що ти це сам спас. Цей раунд він колись приходив за третім разом. І тепер теж май- за дру... май- майже за третім тепер теж. Иди поиграй с паровозиком. О, паровозик. Тюх-тюх-тюх-тюх. Тюх-тюх-тюх. Мгм, ладно, пошли. Вставай, бо я не запрыгну. Саму, саму. Ти мені допомог, спасибо. Але давай, будь ласка, скоріше тут роби. І не падай часто.
Ну давай, лети. Ну осторожно, будь ласка, не падай, не падай. Не, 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 не люблю, не падай, не падай, не падай, не падай, не падай. Що? Ну ладно, ну він ще не знає, чи він може впасти на червоних палочках. Ладно, Ігор, я тебе прошу. Думаю, що третю серію ми скоро включимо.